Вітаю, друзі! Говорю я про компанію BEPIC, американську, яка виготовляє клітини харчування для оздоровлення людини. Також в цій компанії є такі таблеточки, які допомагають нашим помощничкам, нашим авто. Я вже більше року користуюсь ось такими паливними таблетками Fuel Tabs. Це каталізатор палива. При заправці на заправках, коли я заправляю 20 літрів, я беру четвертинку таблетки. Я зараз не на заправці, але ну, ось це половинка таблетки. Я беру четвертинку цієї таблеточки. Це половинка, це на повний бак мого авто. Тут вміщається 50 літрів. На повний бак пів таблетки мені вистачає. Я вставляю, вкидаю в бак при заправці і вставляю пістолет. Ну, там, хто заправляє, вставляє пістолет. Ось цієї половинки вистачає на цілий бак. Я, коли заправляю 20 літрів, зазвичай, я четвертинку цієї таблеточки кидаю в бак. Що це робить? Повністю згорає бензин, у мене бензинова, чи там газ, чи дізель, соляра, повністю згорає. Немає накипі на тому всьому тих фіндіклюшках, я там не розбираюся, мотор бережеться, всі ці трубочки, немає нагару, чистеньке все. В цьому році поміняли фільтр. Фільтр в гарному стані. Це фільтр, який проїздив 11 тисяч кілометрів. Ну, я провтикала трохи, не поміняла масло там за 8 тисяч кілометрів, як мені казали. Це фільтр, який проїхав 11 тисяч. Я там не розбираюся, я ще рахую, що він чистий. В порівнянні, як в минулому році мені міняли фільтр, то там був взагалі чорний фільтр. Я кажу, більше року користуюся цими таблеточками. Так що є ще й клітини харчування для авто. Під цим відео я залишу свої контакти. Звертайтеся.